Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 19 лютого і ми приступаємо до посіву насіння баклажан на розсаду. Що ж потрібно зробити, щоб наша розсада була і міцна, і здорова, і не витягувалась? Насамперед потрібно забезпечити наше насіння якісною ґрунтосумішшю. Ми ґрунтосуміш купляємо, але можна цю ґрунтосуміш зробити і самому. Як це зробити, я дам ссылку на відео. Але саме головне, щоб вийшов цей ґрунт у вас легкий, пухкий, повітряпроникний і вологопроникний. І обов'язково, чи це буде покупний ґрунт, чи це буде ґрунт, що ви самі його зробите, треба провести знезаражування ґрунту. Ми використовуємо для знезаражування фітоспорин. Як підготовити фітоспорин, щоб провести знезаражування ґрунту, щоб провести знезаражування насіння для посіву? В даному відео я дам ссылку. Сьогодні ми будемо висівати сорт Фабіна. Ми його висіваємо щорічно, ми дуже задоволені ним. Це гібрид, в нього оброблене вже насіння, його не потрібно обробляти і не потрібно знезаражувати. Все тут зроблено. Також будемо висівати сорт Казимир, воно також вже оброблене насіння. Але ми і хочемо висіяти сорт Смак грибів. Він дуже хороший сорт, але він просте сортове насіння. Ми його хочемо підготувати. Насамперед ми його хочемо простимулювати і провести знезаражування. Ми використовуємо фітоспорин. Із розрахунку ми взяли концентрат, який ми зробили ще раніше. І для знезаражування насіння ми додали 10 крапель концентрату на півлітру води. Але воду ми взяли дощову. Таким чином наше насіннячко буде проходити і стимулювання від дощової води, так як ви знаєте, що там багато макро-мікроелементів, і знезаражування, використовуючи фітоспорин. Друзі, зверніть увагу, це розведений фітоспорин, він має такий вигляд, як чай. От як ви будете розводити, щоб могли знати, на що звернути увагу. Для посіву насіння баклажан ми будемо використовувати таку, як міні-тепличку. Отакі в нас є міні-теплички, ми їх використовуємо для посіву перців і баклажан. Оця міні-тепличка складається, ви бачите, з такої прозорої кришечки і складається із касет. Оці касети чим дуже добре, що ми їх наповнюємо ґрунтом, і тоді ми проводимо у більшій ємності вже півлітрові стаканчики і робимо як перевалку. Але ви бачите, що тут отвори великі, і через те ми у кожну касету поклали туалетний папір. Тут, бачите, є такий як піддон, де стоять ці касети, і є піддон для води, коли ми поливаємо, щоб вона могла стікати. Отакі міні-теплички дуже добре використовувати, вони багаторазового використання, ми вже не один рік ними їх використовуємо. І що потрібно зробити? Потрібно заздалегідь за 2 часа наповнити ґрунтосумішу ці касети і добре вологим ґрунтом. Бачите, ґрунт має бути не мокрий, а такий вологий, щоб він не ліпився, щоб він легко розпадався. І ми наповнили ці касети ґрунтосумішу. Такий в нас є мірничок, ми використовуємо для посіву насіння. Цей мірничок має ось тут 0,8 мм, тобто ще сантиметра немає. Ми зробили такі ямочки у кожній ячейки. І зараз ми собі спокійно посіємо насіння. І потім для глибина посіву для насіння баклажан становить сантиметр півтора. Тому ми розкладаємо насіннячко спокійно, бо воно оброблене. Ми сіємо спочатку фабіну, потім посіємо казимір і присипемо трошки насіння, щоб у нас було не більше 1,5 сантиметра ґрунту над насіниною. Ось, друзі, ми все насіннячко посіяли. Тепер ми добре-добре ще раз зволожуємо, щоб це в нас водичка, так само дощова із розчином фітоспорина. Так само ми розвели фітоспорин з розрахунку 2 краплі на 100 мл води. І проводимо таке оприскування, щоб було для насіння добре волого. Не мокро, але волого, для того, щоб наша насінина суха, вона має набухнути і має рослинка зійти. І так ми слідкуємо, щоб наш ґрунт щоб постійно був вологий. І тепер легенько ми от пригортаємо ці наші насінинки і зверху ще покладемо невеличкий шар ґрунту. Потім ми легенько пригортаємо невеличким шаром. Ви бачите, друзі, що трошечки я ущільнюю землю через те, щоб насінинка якби вчепилась до ґрунту і швидше проросла. Тепер ми знову зволожуємо ґрунт, щоб він був не мокрий, але добре-добре вологий. І так як в нас це міні-тепличка, ми накриваємо прозорою кришечкою і кладемо у тепле місце. Оптимальна температура проростання для баклажанів 25-26 градусів, але не менше 20, як у вас виходить. І це ми такі баклажанчики вже посіяли насіннячко. Тепер ми укутаємо його і кладемо в тепле місце. Для проростання насіння не потрібно світла. Воно може бути і в темному місці. Але кожен день потрібно цю кришечку знімати, давати, щоб поступав кисень для нашого насіння, щоб воно гарно проросло. І спостерігаємо, щоб не пересихав ґрунт.
І вже так як баклажани наші, вони саме довше з овочів проростають, то за 10 днів, за 2 тижні насіння проросте. Що ми робимо із насінням, яке ми проводимо обробіток цього насіння? 2 години у фітоспорині має постояти це насіння, потім ми його проціжуємо і ставимо на пророщування. Ми підготовили такий лоточок, поклали ватні диски і вляли цього самого фітоспорина. Так уляли, щоб водичка не стояла, а була, дивіться, як доторкнутися до ватнього диска, то відчувається волога. І ми кладемо на пророщування це насіння, бо насіння просте, дешеве, ми хочемо побачити, чи воно проросте взагалі. Потім в слідуючих відео як покажу вам і розкажу, за скільки це насіннячко проросте. І ми його будемо вже висаджувати у стаканчики. Стаканчики для баклажанів можна використовувати не тільки ж касети, а і стаканчики отакі 200-250 грам. Але набирати ґрунту не потрібно весь стаканчик. Ну і не мало ви теж не покладете, через те, що ми знаємо, що баклажани не можна підсипати, через те, що вони не формують кореневу систему зі стебла. То ми трошечки, бачите, не досипали, щоб трошки потім цей баклажанчик підсипати землею і все. Садити так само на глибину до 1,5 см, але ви подивіться, які стаканчики ми готуємо. Ми готуємо двойні стаканчики, вони перерізані навпіл, ґрунт набирається у цей стаканчик перерізаний, і він як касета. І ми сюди будемо висаджувати баклажанчики, вони будуть виростати, поки не зав'ють всю кореневу систему стаканчика. А потім ми пересадимо баклажани у півлітрові стаканчики, де вони будуть вже до висадки їх. У нас тепличка з агроволокна, то ми висаджуємо десь з 1 по 10 травня. Через те ми проводимо саме посів насіння у ці дні. Друзі, якщо у вас також є тепличка з агроволокна, ви можете сміливо, це хороші дні, 19, 20, 21 число, висівати насіння баклажан. Якщо ж ви висаджуєте розсаду вашу у відкритий ґрунт, то ви можете висівати і пізніше, навіть у березні місяці це буде не пізно, в першій половині березня. Якщо, друзі, поради вам мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. Друзі, після появи сходів зразу потрібно перенести розсаду у світле місце. Ми будемо особисто переносити її під фітолампу. У цей період 3-7 днів з моменту появи сходів потрібно знизити температуру до 15-18 градусів.
Це зниження температури буде стимулювати розвиток міцної кореневої системи, а потім вже перенести потрібно назад свої сіянці у ту температуру, де вони були, це 22-24 градуси. Ми запрошуємо вам підписатися на наш канал, і ми і надалі будемо розказувати, що ми будемо робити з своєю розсадою, як будемо за нею доглядати, як будемо підживлювати, так, щоб наша розсада виросла міцна і здорова. Я бажаю вам усім дружніх сходів, міцної розсади, миру в нашій країні. І хай ваші мрії збуваються. До побачення, до нових зустрічей!